Залікова робота студентки другого курсу Кучерявої Ольги з предмету «Художня інтерпретація музичних творів». Тема «Стильова диференціація музичних творів». Стиль музичного твору формується під впливом історичних складових, соціальних і культурних. Музика – це не просто поєднання звуків, це мистецтво, яке живе, яке має емоційне ставлення до того, що його оточує. Тому різні часи людство шукало свої засоби музичної виразності, і кожній епохі притаманні свої засоби музичної виразності. І слухаючи ту чи іншу музику, можна сказати, це музика того чи іншого музичного напряму. Музика епохи бароко. Це охоплює за часом 1600-1750 роки. Це складна поліфонічна музика, де кожен голос має свою особливу роль. Вони поєднуються у контрапункті з іншими. Кожен голос важливо провести, прослухати, це на періоді розбору, це є свої складності. Також є важливий генерал-бас, що забезпечує гармонічну основу. Музика епохи бароко мала свою орнаментику, було багато прикрас, форшлаги, морденти, трелі, групето. Ну, це взагалі відображалось і в архітектурі, в живопису, і навіть в одязі, да, що одягали люди того часу, ці бантики, кружева. То і музика, вона така була прикрашена. Да? Це ще була одна із причин особливості музичних інструментів епохи бароко. Ну, наприклад, клавесин і клавікорд в порівнянні з фортепіано не могли утримати довгі звуки. Тому композиторам приходилось придумувати спеціально для того, щоб протягнути довгу ноту трель або якийсь прикрасу, той самий мордент або групето. Музика була контрастна за динамічною гучністю, тобто інколи були раптові переходи від гучного виконання до тихого. Не часто було поступове наростання або згасання. Це вже було в епохи класицизму більше різноманітна частина. Найвідоміші композитори – це Йоганн Себастьян Бах, це Антоніо Вівальді, Генріх Гендель. Наступний період – це музика епохи класицизму. Це 1750-1820 роки. На відміну від бароко, то більш музика проста, прозора, вона має гармонійний акомпанімент і основну мелодію, тобто гомофонно-гармонічний стиль.
Вона більш не така, вона більш чітка тобто більш чітка за стилем. Це як поєднання і емоцій, і розуму. Вона більш прозора і світла по звучанню, але має свої чіткі форми. Переважно, ну, одна із нових форм, що з'явилася, це сонатна форма. Тобто ще важливо виконувати метроритм, чіткий метроритм, утримуватись в єдиному темпі. Для музики епохи класицизму це найважливіше в сонатній формі утриматись в єдиному темпі. Вона мала контрастну головну побічну партію, якщо це стосується сонатної форми. Ну і найяскравіші представники цього стилю – це Вольфганг Амадей Моцарт, Йоганн Себастьян Бах, Людвиг ван Бетховен в ранньому своєму періоді. Наступний – це період романтизму, 1820-1900 рік. Це вже інший напрям, музика більш глибока за своєю виразністю, вона передає емоційний стан людини, насичена вона і по гармонії, і частими модуляціями або відхиленнями. Вона має декілька частин або взагалі одночастинна за формою. Це пов'язується і з літературою, з філософією, з національними мотивами, дуже з'являється багато національних шкіл. Тобто кожна музика кожного якогось композитора, вона в себе всмоктує національні риси. Наприклад, Фредерік Шопен – це музика Польща, Едвард Гріг – це Норвегія. Тобто поєднуються, додаються в музику до характерності кожного стилю, загального ж романтизм, ще народні мотиви кожного народу. 20-те сторіччя – це музика вже має кардинальні зміни, тому що приходять новітні нетрадиційні гармонії, руйнується ритм, форма, музика, з'являється таке поняття, як какофонія, тобто додекафонія, серійна техніка. Музика стає більш ну, відкритою під впливом інших субкультур, з'являється, виходить на свою арену це джазова музика, електроніка, електронна музика, популярна музика. З'являються нові електронні музичні інструменти.
Ну, взагалі нові прийоми, нові техніки. Тобто музика ХХ століття дуже різноманітна, інколи атональна. Особливості стилю, ну, тобто не в кожній, тобто в цьому періоді дуже багато і нових стилів, і так, навіть неокласицизм з'являється, і неоімпресіонізм, тобто старі стилі повертаються в порівнянні в поєднанні з новими тенденціями. Ну, так, із найвідоміших представників Ігор Стравінський, Арнольд Шенберг, Дьордь Легеті, ну, багато інших. Стильова диференціація музики – це, ну, взагалі такі найважливіші моменти при первинному розбору твору і потім в подальшому при підготовці до концертного виступу. Тому що не просто треба знати, ну, текстові всі особливості, ще важливо знати епоху, яку це писалася ця музика. Важливо, ну, послухати не тільки цей твір, а інші твори, щоб, ну, більш ретельно знати музику цього стилю, навіть інших композиторів, тому що, ну, все одно у кожного композитора є свої якісь особисті риси, але щось те, що об'єднує музику якогось конкретного стилю. Музика це, я вже казала, що музика – це не просто звуки, да? Це музика – це відображала той період, якою вона писалася, як історично, так і психологічно, так і емоційно, і навіть і ті ж самі прикраси або навпаки відсутність їх. Релігійне становище людини до церкви, його внутрішній світ, це все відображається в стилі музики. То кожен стиль має свої особливості, і для виконання якогось твору дуже важливу увагу треба приділяти вивчанню конкретного стилю, його характеристики, його особливості і постаратися, намагатися виконувати той чи інший твір з урахуванням стилю, з урахуванням епохи написання, ну, якихось особистих ремарок композитора.